Олекса Воропай. Літо. День святого Юрія. Святого великомученика і побідоносця Юрія, що загинув у Нікомедії, Мала Азія, року 303 по Христу, вважають покровителем хліборобства і скотарства в усіх християнських народів. Саме це ім'я в грецькій мові вимовляють Георгос або Георіос, у латинській Георгіус, що значить землероб або той, хто обробляє землю, хлібороб по-нашому. У християнському іконописі святого Юрія зображають лицарем на білому коні зі списом у руках, що ним він забиває дракона. Цей лицар, за християнською легендою, урятував невинну дівчину в лівійських степах. Дівчина за поганським звичаєм була принесена в жертву драконові. Сам дракон у християнській символіці – це і є переможене поганство, на руїнах якого відродилася християнська церква. День святого Юрія святкують в Україні по 17-му тижні після Різдва. Це свято в нашого хліборобського населення завжди було у великій пошані. Ім'я святого лицаря Юрія трапляється в багатьох українських народних піснях, переказах і легендах. За стародавнім народним віруванням у цей день весна сходить на землю. Перед тим люди тільки кликали її, запрошували як бажану гостю, зустрічали піснями й хороводами, а тепер, мовляв, вона вже тут, поміж нами, зійшла на землю і починає господарювати. З'являються перші сходи ярих, відживають озимі посіви, зеленіють гаї і сади. Дівчата ворожать про женихів. Існує вірування, що в день святого Юрія починає співати соловейко та вперше кує зозуля. Народні прикмети кажуть, як закує зозуля на голий ліс, то буде нещасливий рік і на людей, і на худобу. Як хто вперше, почувши зозулю, має гроші в кишені, то матиме гроші цілий рік.
Дівчата ворожать про женихів. Почувши зозулю, дівчина запитує: «Зозуленько, зозуленька, чи довго я буду в батька?» Якщо зозуля більше не куватиме, а здійметься і полетить, то це знак, що дівчина цього року заміж піде. Якщо ж почне кувати, то скільки разів кувне, стільки й років має чекати дівчина свого весілля. Про це співають у пісні. Прилетіла зозуленька з темного лісочку, сіла вона, закувала в зеленім садочку. Ой, як вийшла Марусенька, та в неї питає: скажи мені, зозуленько, чи довго буду в батька? Будеш, люба Марусенько, цей день до вечора, бодай же ти, зозуленько, 7 літ не кувала, як ти мені, молоденький, правди не сказала. У цей день дівчата ворожать про женихів і в інших слов'янських народів. Так чеські дівчата напередодні Дня святого Юрія ловлять молодого голуба, тримають його якийсь час у секреті, а потім випускають на волю через димар. При цьому вони піснею закликають до себе женихів. У Сербії дівчата моляться святому Юрієві, щоб допоміг їм вийти заміж. Це саме роблять дівчата в Хорватії. Осінь. День пророка Іллі. Улітку святкують День пророка Іллі. За народною міфологією, Ілля є наступником громовика Перуна. На південній Україні в цей час бувають горобині ночі, нічні грози з блискавкою і громом, буревії такі сильні, що й птицям заснути не дають. Існує народна легенда, що коли біси повстали проти Бога, то він наказав Іллі прогнати нечисту силу з неба. З того часу Ілля ганяється за бісами і пускає в них огненні стріли, громи й блискавку. Якщо в цей час грім запалить хату, то колись селяни вірили, що таку пожежу нічим погасити не можна, бо ж як Бог запалив, то чоловік не погасить. Під час грози селяни запалювали перед образами страсну свічку, щоб грім хати не спалив.
В одній з народних колядок співають про Іллю, як він проходить полями із житяною пугою в руці. Ходить Ілля на Василя, носить пугу житяною, куди махне жито росте, жито пшениця і всяка пашниця. Отже, тут пророк Ілля виступає як сівач озимого посіву. Після Іллі, звичайно, починається озимий посів жита і пшениці. На Іллі новий хліб на столі. Селяни в цей час уже випікають хліб із нового урожаю.